Я не втримався і зняв слюду ще до цього відео. Я настільки довго чекав цей аромат. Це настільки якась кайфова композиція, в міру м'який, в міру солодкий, звучить дорого, вишукано, якісно, стійкість на тілі в ньому також дуже комфортна. Це їх люксова лінійка, преміальна, можна сказати, чорна серія. Коротше, це для тих, хто спробував вже все, кому гроші не головне, але, до речі, він доволі приємний по ціні. Це дійсно ексклюзивний аромат, хоча і всього-навсього Jo Malone. Це аромат називається Міран Тонка. Я з радістю обновлюсь, тому що, повторюсь, це настільки смачно, це, здається, якась просто вижимка всього найкращого, що можна було зібрати. Дуже ніжні ноти миру, боби тонка, прекрасна деревина, класний ніжний цитрус десь там в кінці. Настільки дорого, настільки якісно, ви просто не можете собі це уявити. Вам обов'язково треба його затестити.